Отримуємо сто сімдесят доларів на спот плюс двадцять доларів на ф'ючерси. В цьому відео буде детальна інструкція, як ми можемо отримати дуже-дуже приємний бонус від біржі O K X, яка, можна сказати, знаходиться на топ четвертому місці серед всіх криптовалютних бірж в світі. За даними CoinMarketCap, біржа по ф'ючерсам знаходиться на третьому місці серед всіх бірж і також на споті на четвертому. На даний час вони запустили промоакцію з токеном zent, де є великий або навіть необмежений пул до певного періоду часу, і цей пул ми з вами можемо розділити за певні торги. І одразу скажу, що торги тут невеликі, тратитись на комісію ми, в принципі, також будемо небагато. І вихлоп з цього всього, тобто чистий профіт, буде дуже-дуже приємним. В кого ще немає аккаунту на цій біржі, обов'язково заводимо за посиланням, яке є в описі під цим відео, реєструємось, проходимо верифікацію і дивіться відео далі, щоб зрозуміти, як нам отримати приємний бонус, або ж просто для особистого користування, тому що на біржі низькі комісії, також по моєму посиланню, якщо ви будете реєструватись, ви получите п'ятнадцять відсотків скидки на комісії. Як на мене, ця акція є топовою, біржа також, тому дивимось відео до кінця і приймаємо участь. Друзі, ви також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, тому що інформація, наприклад, про цю роздачу вже є в моєму телеграм-каналі, можна сказати, півдня. А відео записую от прямо зараз і виложу його завтра, тобто двадцять дев'ятого травня. Тому майте на увазі, що в телеграмі виходить швидше інформація, яку ви можете швидше опрацювати, як для low, так і для хай банків, і, в принципі, на цьому заробити. Тому обов'язково підписуйтесь і не пропускайте важливу інформацію. Дедлайн у нас по цій акції, одразу ж наперед хочу сказати, це дев'ятнадцятого червня. Давайте одразу поговоримо, які ми нагороди тут можемо отримати і що для цього потрібно. Тобто, як я вже сказав, все базується на тому, що ви зробили певний торговий оборот. І чим більше оборот ви зробите, тим бонус більше ви зможете забрати. Допустимо, якщо ви хочете наторгувати якусь мінімалочку і забрати також мінімальний бонус, то можна наторгувати дві тисячі п'ятсот доларів і забрати двісті п'ятдесят п'ять токенів zent, що дорівнює десять доларів. Але якщо ви хочете наторгувати більшу суму, допустимо максимальну, це п'ятдесят тисяч доларів, ви можете отримати нагороду в розмірі чотири тисячі сто токенів. чотири тисячі сто токенів оцінюється в сто шістдесят шість доларів на даний момент. Ось якраз ця сума, яка є нагородою. Ви можете торгувати бажану суму, допустимо, тридцять тисяч доларів можете наторгувати і получите дві тисячі триста токенів, там двадцять тисяч, десять і так далі. Тобто по цій шкалі видно, скільки ми получаємо доходу. Також на рахунок того, чи можуть тут брати участь старі користувачі, тільки нові, я, в принципі, рекомендую зробити тут новий аккаунт, тому що тут трішечки заплутано пишеться, ну, як виконувати умови для старих користувачів і чи точно ви зможете отримати цю нагороду. Так як це акція з ребрендингом, тобто один проект мав назву ось таку, вони переходять в іншу назву і іншу назву токена, і відповідно в честь цього є сама акція. Тут O K X висуває умови, що якщо ви старий користувач і хочете отримати нагороду, то вам потрібно було мати певний торговий оборот в токені джі еф. Він буде у вас відображатися на ось цій от сторінці. Він повинен бути з п'ятнадцятого квітня до п'ятнадцятого травня. Але для того, щоб все-таки отримати цю нагороду, потрібно буде наторгувати на тридцять відсотків більше до того, що у вас пише ось тут, якщо ви, звичайно, торгували токеном джі еф. Я надію, що я зрозуміло об'яснив, і таким чином ви зможете також заробити до ста вісімдесяти доларів в токені zent, але по курсу зараз виходить сто шістдесят п'ять. Якщо ж ви не хочете заморачуватися, бо, допустимо, у вас немає аккаунта, або ви хочете створити новий, або у вас немає тут торгів, ви як старий користувач бонус тут не зможете отримати, просто створюєте новий, приєднуєтесь на ось цій сторінці, ось тут по кнопочці зареєструватись. Після того, як ви нажали тут приєднатись, ви нажимаєте тут торгувати і виконуєте бажаний торговий об'єм і пізніше отримуєте нагороду. Тут також пишеться про нових і старих користувачів. Якщо у вас немає того певного торгового обороту в токені джі еф, то ви просто можете наторгувати від двох з половиною тисяч ю ес ді ти вже в токені zent і також претендувати на майбутні нагороди. Але знову ж таки я не впевнений, чи воно буде працювати для наявних користувачів. Тому, як є бажання, заведіть просто новий аккаунт і все у вас буде добре. Для того, щоб створити новий аккаунт, переходите за посиланням, яке є в описі під цим відео, проходите саму звичайну реєстрацію, підв'язуєте свій номер телефону, після чого переходите в вкладочку от свого профілю, вибираєте перевірка і проходите верифікацію за своїм паспортом або, допустимо, правами. Коли ви проторгуєте, ваш наявний об'єм в токені zent буде відображатися на ось цій от вкладці, ну, щоб ви, вам зручніше було бачити свій об'єм. Всі правила і умови ви можете також почитати на цій сторінці, просто відкриваємо собі вкладочки і це все читаємо. Але якщо говорити про комісії і коли ми получимо тут нагороди, то нагороди іменно будуть виплачуватись протягом тридцяти днів після закінчення цієї промоакції. І також про комісії, давайте зараз зайдемо в торгову пару і з вами порахуємо, але плюс-мінус на п'ятдесят тисяч обороту максимальний для цієї акції піде не більше ніж п'ятдесят доларів. Я буду торгувати по споту, просто заходимо в спот, вибираємо токен zent. Я підготував тут себе тисячу доларів, щоб показати вам, скільки в нас піде на комісію. Тобто я купляю на тисячу доларів і, допустимо, одразу ж продаю. Вже не тисяча доларів, а дев'ятсот дев'яносто шість. Це за умови того, що я купив і продав. Виходить, що я тільки що зробив об'єм в розмірі двох тисяч доларів, на що потратив три з половиною долари. Тобто плюс-мінус ми орієнтуємо, що комісія виходить там півтора долара на тисячу доларів обороту. Але так як у вас є скидка на комісію, у вас може виходити рівно долар, там плюс-мінус. Тому давайте підсумуємо, ми отримуємо долар в розмірі ста сімдесяти доларів, тратимо на комісію не більше п'ятдесяти-шістдесяти доларів на оборот п'ятдесят тисяч доларів і чистий профіт у нас сто десять сто двадцять доларів на один аккаунт. Я думаю, що це більш ніж достатньо, і бонус дійсно хороший. І ця біржа це не як ByBit, що тут кожен другий бере участь і біржа часто бере. Тут акції подібні виходять рідко і мало хто їх абузить. Для вас це може бути як дуже великою форою, просто щоб робити велику кількість аккаунтів і получати велику кількість бонусів, але це все за бажанням. І тобто okx, понятне діло, буде менше тут брити. На рахунок призового пулу, якщо не помиляюсь, на сторінці пише, що він обмежений, Але менеджер написав мені, що пул насправді не обмежений, тому можете брати участь сміло до кінця цієї акції, якщо це, звісно, стовідсоткова інформація. Дякую всім, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на Telegram, ставте лайк цьому відео за хороший україномовний контент. І всім бажаю гарного дня, до зустрічі!